Тема 1.5.8. Векторний добуток двох векторів, які задані своїми координатами. Якщо вектор А1 має координати x1, y1, z1, а вектор А2 x2, y2, z2, то їх векторний добуток запишеться так. Формула 1.5.8, де координати x, y, z мають вигляд визначників другого порядку. Приклад. Дано вектор А1 з координатами 3, мінус 4, 8 та вектор А2 з координатами мінус 5, мінус 2, мінус 1. Визначити векторний добуток А1 помножити на А2. Розв'язання. За формулою 1, 5, 8 запишемо. Отже, А1 помножити на А2 дорівнює координатам вектора С 20, 43, мінус 14.